Не понял. Сколько денег? Один, два, три, чотири. 233 тисячі доларів? Всім привіт, друзі! Це Бах. Того разу я застряг. І я. Ну, коротше, був перший така. Ну і таке сталося, що у мене сталося. Ну, коротше, я розбагатів. І я просто хочу показати вам. Буду грати в цю ігру. Перше, що я буду робити в цій грі? Заробляти гроші. Навіть якщо у мене є. Я буду від. Йо-моє. Ну, треба поїсти трошечки. Я знову почав грати в цю ігру. Ну, бо я не міг від неї сказати. Це вже третя частина. Рахуйте, бо не перша, ну бо перша було вже. Ну і так. Ми починаємо збирати автомобіль. Понял? Де це я? Я нічого не вижу. А, во. І ми починаємо ремонтувати. Ну, як це, як завжди. Але я буду вам максимально сказати. Ну що я максимально? Ну, я вам в цій грі покажу, щоб ви потім уміли грати не як я. Ну, тоді я говорю. Понял. А як це? Ну. Що я? Ага. О, двоє якісь. Чого ти хочеш підняти? Чого? Ну, піднімай. То що є? Рома, ти підняв. Іван. Так. Ну і це все ключем закручуємо. Звичайно. Так. Ну я сам хочу дізнатися про цю гру щось більше. Бо я тільки перший така зробив все. Я більше, ну нічого, ну що я ще можу сказати? А я от скачав, щоб це все узнати. Я буду старатись робити кожен день відео.
Так. Нічого беремо. Вставляємо. Раз, оце вставляємо. Сьогодні треба швидко все скласти. Треба, ні. Ну таке. Може бути і багато відео про цю ігру. Ця ігра прикольна. А може бути і 2-3 відео. Чесно. Сьогодні ну, так ми багато маємо дізнатися про цю ігру. Я ще маю грати в неї 3000 раз. Так, це быстренько так ставимо. Так, для чого я так все быстро ставлю? Ну, я вже це складав, я знаю. О, вже без цього стіл взяв. Так, тепер ключ на 14 і оце все прям на ключ на 14. Прикидайте. А що? Оп. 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 Так, і тепер оце робимо. Ні. О, давайте все спочатку. Так, далі йде раз, два, три. Стоп, 300. Тут нема, тут нема, тут нема, тут нема, тут нема. Не поняв. О, де? Так. О, монтаж. Нарешті дочекався. Тут 4 і тут 4. Ну, по класиці. Ой, стоп, чекайте, друзі. Ще тут забув. Так. Далі ми беремо трамблер. І ще беремо. Давайте візьмемо ще карбюратор. І, звичайно, радіатор. Я думаю, я швидше складу. Я довго склав, тепер я быстренько хочу це все скласти. Отак. Це сюди отак робимо. Один, два. На маленький ключ, отак. Один, два, три, чотири. Тобто три, чотири. Все не закрутив. І тепер, що далі? Так, тепер прямо все трубку цю патрубок. Так. Ще треба вставити. Сюди. Так.
Ти що? Блін, я потратив 400 доларів. Це все бампер, цей треба бампер поставити. Ні. А, це я роблю. Так, так. Це може таке вид. А, вид це, ну, типу, переключає. Так, беремо раз фільтр. І беремо генератор. Звичайно, як без генератора. І ці двоє не понял. Це що і за патрубка? Патрубок не треба було коштує. Нічого. Не влізе, так? О, вже влізе. І ці фільтри. Я... Так, це і це. Понял? О, так. Так. І ось так, друзі. Зараз, зараз, о. Ось це все легко. Ну і все. А, ні, забули ми. Ще ж треба поставити свічки. Без свічок машина не поїде. Не поняв. Ти що тільки що було? Що в мене десь метрів відкинув. Юм, це що таке було? Все, домкрат, не б'є. Домкрат, ти зараз мене так послухаєш, я. Беремо те, я маю 10 хвилин успіти. Маю успіти, маю успіти, быстрее, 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 быстрее. Та, свіча постав. Ні, то десь. Ну, 4 хвилини це нереально робити. Хоча б до 12 хвилин я маю все успіти. Зробити. Текст. Довго треба цю машину робити. Але треба вміти. Ну, я думаю, тут важкого нема, що просто поклав і все. Але для мене перший раз було важко, а тепер я быстренько це все склав. І вообще easy. Так, ну вже не встигаю. Стоп. Ще куди включити? Так.
Ну, в принципі, ще треба це. Багато вже і не треба робити. Вроде бы ключ на корова. Так, далі ми робимо так. Руль так. Руль на 14. Так, зараз це все зробимо быстренько. І красиво, друзі. А мені це здається 11 чи ні? Здається, так. Давай подивимось. Це на 11. А, то тут на 10 ключ на 11. Закриваємо, закриваємо, потім закриваємо. Так, далі ми беремо о, капот, ставимо в середній ключ 100%. Так. Раз. Два. І ставимо, і я думаю, все, друзі. А, ще чекайте, чекайте. Ой. А, треба його відкрити. Оп. Капот відкрили. За 10 хвилин я справився. Але за 12, думаю, справився. Треба зробимо. Так, быстренько це все так складаємо. Так, ну і все. Ми склали машину за рівно 11 хвилин. Ну, я думаю, багато я складати сюди не буду. Тільки ключі. Так, тільки ключі покладу. Все вистачить. А якщо вам сподобалося відео, ставте лайк на канал. Всім пока.